Хотіла поговорити на тему дно роботодавців. Не в ракурсі моєї ситуації. Я не хочу взагалі цією ситуацією більше займатися. До речі, мені відкрились досить, ну, прикольні кар'єрні проспекти, і я просто зрозуміла нарешті, що я роблю абсолютно не те, що я хочу. Чому я хочу поговорити про дно роботодавців і дно компанії, і дно роботи? Тому що це насправді не про роботу, це про те, як ви обираєте, типу, рівень життя і вообще, куди ви витрачаєте свій час. Тому що час — це валюта. Час, здоров'я, зусилля і там це все валюта. І, типу, давайте розберемось, типу, чому дно робота — це насправді про те, що ви спускаєте своє життя в унітаз. По-перше, типу, рівень життя, він складається з деталей же. Ну, це просто з тих речей, які, типу, очевидні. Це не те, що там я якийсь науковець, і я зараз намагаюся тут напарити якусь теорію. Справа в тому, що, ну, що таке комфорт, там, що таке рівень життя? <clears throat> Це дохід, це умови життя, це наскільки ви реалізуєте себе як професіонал, як людина. Це те, наскільки вам зручно в вашому середовищі, в вашому соціумі, з тими речами, якими ви займаєтесь, будь то хобі, чи робота, чи проєкти, чи спілкування, чи якісь, можливо, громадські ініціативи, можливо, благодійність, там, або якісь там, типу, проєкти, ну, от, наприклад, там, не знаю, волонтерство. Да? Якщо ми говоримо про Збройні сили, я думаю, що половина з цих пунктів взагалі відпадає, і, типу, це теж, ну, це дуже благородна і дуже важка робота. Дно роботодавець на моїй практиці завжди видає редфлаги на якихось перших етапах. І я вам скажу, що краще зрозуміти це на перших етапах. Коли ви на initial, типу, етапах знайомства розумієте, що це працедавець дно, а я, як правило, це розуміла, типу, десь на початку, то якщо ви не реагуєте на red flag, наприклад, вам потрібна дуже робота, або вам дуже потрібні гроші для фінансової подушки, або вам дуже потрібно, типу, якийсь престиж від цього місця роботи, <clears throat> ви ігноруєте ці red flag, наступаєте собі на горло, і їх буде не те, що більше, вам вилізуть на голову. Тобто буває таке, що навіть працедавець може бути там на 60% дно, але ви просто пропустили ці якісь сигніфікатори того, що це дно, і вам просто конкретно на вас будуть пахати, вам будуть дзвонити о 12-й ночі, питати, чому ти не відповідаєш по роботі, вам будуть відмовляти в вихідних, вам будуть просто там хамити і так далі. Тому це треба, типу, детектити на самих базових етапах. І, до речі, я зрозуміла таку ще цікаву особливість, що, типу, насправді ви погоджуєтесь на ці умови, на які ви погодились би з самим собою. Тобто, якщо ви вважаєте, що працювати після роботи — це норм, якщо ви для себе так вважаєте, то вам будуть це напарювати і вам хамити. А якщо ви так не вважаєте, то вам цього не напарять. Розумієте, бо ви відмовитесь на якомусь іншому там першому етапі. Тому реально от раджу про це задуматись, ніколи не погоджуйтесь. І це навіть я дуже часто чула в професійних На навчанні, коли ми говорили про професійні ситуації, якщо є такі якісь red flag и, якась скотська поведінка, якісь там, не знаю, там хамські зауваження або сексизм, як я пережила, і сексизм, і дискримінація, і все таке інше, ви просто розвертаєтеся і йдете. І реально, я не те, що вам даю якісь непрохані поради. Повірте мені, це вам збереже роки життя, здоровий сон, просто здоров'я, щоб ви не ходили до лікаря, як я до кардіолога бігала раз на тиждень. І, типу, це вам збереже просто банально те, що ви не будете займатися якоюсь істерією і витрачати роки життя замість того, щоб робити те, що ви любите, витрачати гроші на те, що вам взагалі ніяк не потрібно, і просто банально бухати через те, що вам не подобається ваша робота.